563 день в Канаді, 28.12.24. Сьогодні субота, вихідний, holiday. І все, субота вже майже пройшла. 9:20. Злетів час швиденько. І почався він мене з будильника. Зранку будильник мене заграв 8:40. Я потихеньку встав, зібрався. Хо-хо-хо. Зробив кави, попив кави і пішов зустрічати аніматорів, які робили вечірку новорічну. В мене тут я зробив їм parking ticket и, вони просили там пару штук. Безкоштовно. От, і цей. І далі що? Почав, позаводив, завів їх туди, дав їм віник, швабру, смітник, такі от речі підготував і пішов. Вони вже там далі самі бавились, я вже був вдома. Вдома я ще один дріт причепив. У мене тепер отут малесенький Type-C, який підключається наушники. Зробив кліпсу до VR-окуляр, і сьогодні я їх теж тестував. Завантажив гру цю на мечах, музикальна гра, оце під музику махаєш мечами і ріжеш. Ну, класно, мені сподобалась. Така активна гра. І ще одну гру VR бавився, ну, прикольно. Відчуття зовсім інакші. Класна штука. Цікаво. Цікаво. Налаштував собі це. Поки запускав аніматорів, там винесли дві лампи. Класних лампи, таких приліжкових. І я їх теж забрав, вже виставив на продаж, відфоткав. Хо-хо-хо. Виставив вже на продаж. І вони потихесенько продаються. Мене вже щось сьогодні питали. А, перехідник до балона, до барбекю. Може, приїдуть, заберуть. Сьогодні, по-моєму, нічого не продавав. Ні, сьогодні нічого не продавав, ніде не ходив, бо обсипало, страшно виглядає, не буду людей страшити. А, сьогодні ходив тільки до сусіда. Артур прийшов з роботи. І я ж йому, ну, Санта йому приніс Xbox. І він попросив, щоб я йому переніс аккаунт з комп'ютера на цей Xbox, бо він там багато вже попроходив, повідкривав і все це треба зберегти. І я йому це все переніс, він заходить, ну, видно, що зовсім інша реакція, графіка суперова, нічого не глючить, літає, він задоволений. Так що таке. Ще йому там поставив одні гоночки, воно джойстику якраз добре гоночки бавитись, тому він нехай собі їздить. Деколи треба відпочивати. І ніби все. Зараз начистив картопельки, буде картопелька фрі. В air fry робиться. Повечерю і спадки, бо завтра знов та сама ситуація. Прийдуть аніматори і десь в 9:30 вже буду тут, і треба їх буде відправити наверх, все їм підготувати, смітничок, тому такі от справи.
Налаштував ще тут, та Xbox вдалося налаштувати. Коротше, я сьогодні бавився з технікою більше. Гарно прийняв душ. Але я хочу постригтися, але вже, напевно, пострижусь після Нового року. Заріс як мамонт. У мене буде вихідний в середу. Це Новий рік, перше число. В середу буде вихідний. От і все. Наушники зробив мікрофон. Не то, що наушники, а наушники були, оцей мікрофон. Він був затовстий. Тут видно, от воно спилене. Я спиляв, і він ще, виявляється, плавиться дуже добре. Я його піднагрів, і він якраз входить так, як має бути. Тепер він защелкується і не прокручується, бо тут воно спеціально зроблена така виямка, що мікрофон з цієї сторони, щоб було добре чути. Ні, ох, масажер цей, що в мене під ногами, вон там внизу стоїть. Дуже класна штука. Я як сижу за комп'ютером, то ноги тільки там. Масажує і гріє. Раз пройшов серію сеансу цей масажу, і після того він виключається, але зато він гарячий. В ноги завжди тепло. Дуже класно. Сьогодні використовував цей стіл, поки пив чай з тортиком, включив собі ще й фільм на проекторі. Екзорцист папи. Початок тільки подивився, треба буде повністю додивитися кіно якось. Я його давно вже хотів подивитися. От і все. Буду я йти їсти, там де доготовлюється. Па-па.